Вона стояла посеред темної вулиці й дивилася, як він віддаляється, залишаючи її саму. І цього разу вона не витримала, крикнула йому вслід, але хлопець навіть не обернувся, просто зник за рогом, наче розчинився у нічному повітрі, і від цього у неї всередині стискалося серце, бо щоночі відбувалося те саме. Вони могли сміятися, гуляти, торкатися один одного, але щойно на місто опускалася темрява, він немов тікав від неї, як від небезпеки. І це було нестерпно, бо загадка почала важити більше, ніж їхнє крихке кохання. А тепер повернімося назад у той момент, коли все починалося, і вона ще не знала, що знайомство, яке здавалося таким випадковим і красивим, перетвориться на історію з тінями й таємницями. Софія була звичайною дівчиною, студенткою філологічного факультету, любила читати книжки в парку і спостерігати за людьми, які кудись поспішали. Їй подобалося ловити моменти життя, вбирати їх у себе, а потім знаходити слова, щоб описати їх у своєму щоденнику, і саме там, у парку, вона зустріла його. Він сидів на лавці з гітарою, грав якусь мелодію, яка відразу чіпляла серце, і коли їхні погляди зустрілися, то виникло відчуття, ніби вони вже знайомі, ніби між ними давно був невидимий зв'язок. Його звали Артем, він був трохи старший за неї, з тих людей, які мають у собі якусь таємницю силу, голос спокійний, усмішка легка, але очі ніби приховують цілий океан. Вони почали говорити спершу про дрібниці, про музику, про книжки, потім він запросив її на каву, і це було початком чогось нового. Софія відчувала, що її життя оживає, вона була щаслива від простих зустрічей, від того, як Артем слухав її уважно, як жартував, як дивився, ніби бачив її наскрізь, і їй здавалося, що вона нарешті знайшла того, кого шукала. Але вже з перших днів з'явилося щось дивне. Щойно наближався вечір, він починав нервувати, дивився на годинник і тоді, вибачившись, швидко йшов, обіцяючи зустрітися наступного дня. Спочатку Софія сприймала це як дрібницю, думала, може, у нього робота чи якісь справи, які він поки що не хоче обговорювати, але з кожним днем це ставало дивнішим, бо він ніколи не пояснював, куди йде, і не залишав жодних слідів, не писав, не дзвонив, просто зникав у темряві. Вона намагалася не звертати уваги, але підсвідомо відчувала, що ця загадка стоїть між ними як стіна. Її друзі сміялися, казали, що вона надто драматизує, що в кожного є свої таємниці, та Софія не могла позбутися думки, що тут щось більше, ніж просто секрети. І що довше вони зустрічалися, то важче їй було витримувати ці щовечірні зникнення, бо вдень він був теплим, ніжним, уважним, а вночі ставав тінню, яку вона не могла наздогнати. Одного вечора вона наважилась запитати прямо, але Артем лише посміхнувся, погладив її по щоці і сказав: «Ти маєш мені довіряти». І ця фраза, замість того, щоб заспокоїти, ще більше розпалила її підозри. Того ж вечора, коли він знову піднявся з лавки і сказав, що має йти, Софія вирішила піти за ним, та щойно вийшла з парку, помітила, що він зник, ніби провалився під землю, і це стало першим справжнім сигналом, що його таємниця небезпечніша, ніж вона могла собі уявити.
Всю ніч вона не могла заснути, перед очима знову і знову спливав той момент, коли він буквально розчинився у місті, і вона відчувала себе безсилою, бо не знала, що робити, але вранці вирішила, що більше не терпітиме, що мусить знайти правду, навіть якщо вона виявиться болючою, і ця рішучість надавала їй сили, яких раніше вона в собі не відчувала. Наступного дня вони знову зустрілися, Артем був звичайним, усміхненим, ніжним, він говорив з нею так, ніби нічого не сталося, але тепер Софія уважніше стежила за кожною його інтонацією, за жестами і помічала дрібниці, які раніше ігнорувала. Його нервові погляди на годинник, звичку тримати телефон вимкненим після шостої вечора, швидкість, з якою він прощався, вона почала збирати ці шматочки як мозаїку, і картина ставала дедалі тривожнішою. Коли вони сиділи в кав'ярні, вона ніби випадково доторкнулася до його кишені і почула там якісь документи, але він одразу ж змінив тему розмови і підвівся, щоб замовити десерт. І Софія зрозуміла, що він ховає не тільки від неї, а й від самого себе правду, яка, напевно, важила набагато більше, ніж просто романтичний секрет.
Вона почала стежити за ним, так як у фільмах роблять героїні, що втратили спокій. Залишала книжки на столі і виходила слідом, трималася на відстані, намагаючись не потрапити на очі. Одного разу їй вдалося простежити його аж до старої промислової зони, де колись були склади, а тепер усе стояло напівзруйноване. І там, серед тіней та покинутих будівель, Артем зник у темних дверях. Вона стояла далеко, не наважуючись зайти слідом. Серце билося так голосно, що, здавалося, воно видасть її. І тоді вперше промайнула думка, що Артем може бути пов'язаний із чимось незаконним, може, він у банді, може, торгує чимось забороненим. І ця ідея лякала і водночас тягнула ще дужче, бо Софія хотіла знати правду будь-якою ціною. Наступного дня Артем поводився так, ніби нічого не сталося. Він розповідав їй про концерти, які хоче відвідати, дарував їй книжку з віршами. І все це виглядало настільки щиро, що Софія почала сумніватися у власних здогадках. Але потім знову настав вечір, і він знову зник. Вона не витримала і написала йому повідомлення. «Де ти?» Та відповідь не прийшла. Тоді вона наважилася піти до тієї ж промзони сама. Було темно, повітря пахло іржею і вогкістю, десь капала вода, і кожен звук віддавався луною. Вона піднялася сходами і раптом почула музику. Гітара, така сама, як у нього, мелодія знайома, але тепер вона звучала інакше, як щось сумне і заборонене. Софія підійшла ближче і зазирнула у щілину дверей. Артем сидів серед кількох чоловіків у темному одязі, на столі перед ними лежали якісь папери і великі сумки, і вона відчула, як холодний піт вкрив її спину. Він щось пояснював їм, показував пальцем на мапу, і в його голосі не було цієї ніжності, яку знала вона.
Він був іншим, жорстким, впевненим, наче зовсім чужа людина. Софія відступила і ледве не видала себе скрипом підлоги, але їй вдалося втекти непоміченою. Вдома вона сиділа у темряві, не вмикала світла, телефон лежав перед нею, а повідомлення залишалося без відповіді, і вона не знала, що робити – мовчати, вдаючи, що нічого не сталося, чи запитати його прямо, ризикуючи зруйнувати все. Наступна їхня зустріч була дивною. Софія дивилася на нього, і в ній боролися два світи – світ теплих обіймів і сміху, і світ темних складів і незнайомих людей. Вона не могла більше мовчати і запитала: «Хто ти насправді, Артеме?» Він завмер, його усмішка зникла, і замість неї з'явився погляд, у якому було стільки втоми, що вона відчула, відповідь буде зовсім не такою, як вона очікувала. Він довго мовчав, наче обирав між правдою і брехнею, між тим, щоб урятувати її довіру і втратити її назавжди, і нарешті сказав: «Я не злочинець, Софія, але я не такий, яким ти мене знаєш. У мене є життя, про яке ти не повинна була дізнатися». Його голос тремтів, хоча він намагався тримати рівний тон, і вона завмерла, бо відчувала, що стоїть на межі чогось непоправного. Він розповів, що кожного вечора зникав не тому, що зраджував чи займався криміналом, а тому, що був втягнутий в групу людей, які допомагали тим, хто був переслідуваний, людям, які опинилися на межі, без документів, без грошей, без права на життя. І ті склади були їхнім прихистком. Він був там ніби провідник, він домовлявся, щоб їх переправляли в безпечні місця, шукав для них житло, займався тим, що не можна було показати відкрито, бо це було небезпечно і для нього самого. Софія дивилася на нього і не знала, чи вірити, адже ще кілька днів тому вона бачила лише темряву і страх у тих стінах, а тепер він малював зовсім іншу картину, благородну, навіть світлу, але від того ще страшнішу, бо це означало, що його життя постійно висіло на волосині. Вона запитала, чому ти не сказав мені одразу? І він відповів тихо. Бо той, хто знає правду, стає мішенню, і я боявся втягнути тебе. У її серці боролися любов і недовіра, образа і співчуття, але вона згадала, як він грав для неї на гітарі, як дивився на неї очима, сповнені тепла, і зрозуміла, що попри страх вона вже надто глибоко вплуталася в його світ. В ту ніч вони довго сиділи мовчки, тримаючись за руки, ніби боялися відпустити одне одного, і світ за вікном здавався зовсім іншим, небезпечним, але водночас справжнім. Вона не знала, що буде завтра, чи повернеться він з чергового вечора, чи зникне назавжди. Але вперше за весь час відчувала, що навіть якщо це кохання приречене, воно справжнє, і воно вже змінило її життя назавжди.